В ефірі друга частина літературно-музичної програми «Стрілецька Голгофа. Війна». В ній звучать вірші Павла Тичини, Степана Чарнецького, Олени Берези, Осипа Маковея.
Кладусь я спать, три янголи в головах стоять. Один янгол все бачить, другий янгол все чує, третій янгол все знає. І приснився мені син, наче він сам проти ворога ставає, а той обступає, просто в груди рубає. Перший янгол вид свій закриває. І ніби поле рівне, рівне та зелене, і вітер стеле спів «Прощайте, нене!» Другий янгол із хрестом до мене. І вітер стеле «Не сумуйте, смерти той не знає, хто за Вкраїну помирає». Третій янгол серце звеселяє. І приснився мені син. Праворуч сонце, ліворуч місяць, а так зоря. Благословляю, синку, на ворога. А він, матусю моя, немає, каже, ворога, та й не було. Тільки єсть у нас ворог наше серце. Благословіть, мамо, шукати зілля, шукати зілля на людське божевілля. Звела я руку до хреста, аж коло мене нікого нема. Тихо лиш ворон кря, кря. Праворуч сонце, ліворуч місяць, а так зоря.
І снилося вночі дівчині, що маки в гаю процвітали, що коней вороних сідлали. І снилося зночі дівчині, І снився сон дивний нежданий, приснився той коник буланий, і хлопець приснився коханий. Ох, снився сон дивний нежданий, і снився сон дивний нежданий, приснився дівчині коханий, що другу цілує, мов п'яний. Поганий сон снився, поганий.
Музико, грай ту пісню із Поділля, що над колиску линула мою. Я нині п'ю, гей, п'ю до божевілля. Музико, грай, бо я востаннє п'ю. А досвіта крізь осінь, студінь, слоти іду в похід, в Поділля, рідний край. Там десь в ровах чекають вражі роти, гей, ждуть мене. Музико, брате, грай, бо завтра вже ревітимуть гармати, і блиск огнів освітить рідний лан. Прийдеться, може, грудь об грудь стирати і зустрічати свято смерті і ран. А може, в скибах мого Поділля поставлять хрест? Музико, скрипку дай, заграю сам. Я п'ю до божевілля, бо завтра йду у бій за рідний край. Лише прости, як пісня моя змовкне, порвуться струни. Може, завтра вмру, поставлять хрест, над ним береза зжовкне, і журавлі заплачуть кру, кру, кру.
Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирі. Кличуть кру, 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 в чужині умру, за ким море Перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру. Мерехтить в очах безконечний шлях, і не кине в сірій мряці слід по журавля. Кличуть кру, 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 чужині умру. Заке море перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру.
Полинула б я до Бога, якби бистрі крила мала, з криком болю і тривоги я до Божих стіп би впала. Запитала б його, може, так спитала би одверто, Ой, чи бачив ти, наш Боже, той чотирикутник смерти? Чи ти бачив, як там зв'янув цвіт народу в лютім бою, за батьківщину кохану гинув, з рук не давши зброю? Бачив ти той біль в їх лицях, той великий жаль і тугу, як вмирали по лічницях на ворожую наругу? Бачив їхні похорони, безконечні, безпросвітні, не ридав ніхто, ні дзвони їм не грали в дні послідні. Якби в мене була сила, я зібрала б наші муки й перед Богом би зложила на його святії руки і промовила б: о Боже, чи за ті печальні болі наш народ в цей день не може доступити щастя долі?
Боже, вислухай благання, нищить недоля наш край. Єдності сила народу, Боже, нам єдність подай. Єдності сила народу, Боже, нам єдність подай. Боже, зійми з нас кайдани, не дай загинути в ярмі, волю зійшли Україні, щастя і долю дай. Волю зійшли Україні, щастя і долю дай. Боже, вислухай благання, нищить недоля наш край. Єдності сила народу, Боже, нам єдність подай. Єдності сила народу, Боже, нам єдність подай.
В темних горах, при окопах, у болоті, там зійшлися два вояки по роботі. Не зійшлися, тільки впали край дороги, поранені цей у плечі, той у ноги. Один стогне: тату милий, мамо рідна. Другий плаче: діти любі, жінко бідна. Подивився цей на того довго, тихо. Здивувала рідна мова, спільне лихо. Поможіть мені, земляче, рідний брате, не поволі я загнався у Карпати. Я поможу, милий гостю з України, чи й поволі не бажав ти нам руїни? Б'ють армати на добраніч, стогнуть гори, звір лісами утікає в темні звори, два вояки завивають свої рани, споминають і родину, і кайдани. От звела нас люта доля раз докупи, не у гості, тільки в полі, ту, де трупи. Виріс, брате, я далеко, у Полтаві, а загинув у Карпатах, на Мураві. Другий каже: горе, брате, нам нещасним, нашим людям, нашим нивам, людям красним. Та найтяжче наше горе – люта сила, що з братів та воріженьків поробила. Та не плачмо, бо віджити ми ще годні, вилічимо свої рани і народні, кров пролита не пропаде, зродить жнива. Буде, буде Україна ще щаслива.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ой, у полі ярої пшенички, золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами так. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широкий степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.